Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт, друзі! Нарешті прийшов час нашої зустрічі, адже ми підготували для вас багато корисного та цікавого. Тож пропоную розпочинати.
Таємниця Дружболандії.
Мишко здивовано перечитав листа. Як же так? Задихалися в горах, трохи захворіли. Це що це така за гірська хвороба? Маша з Мишком залишилися вдома самі. Ну, точніше, не самі, а без батьків. Татові друзі запросили його в гори, щоб відсвяткувати 20-річчя закінчення школи. Тато поїхав разом із мамою, а Машу з Мишком залишили під наглядом дядька Петра. Щодня батьки надсилали листи, фотографії та інколи дзвонили. «Марійка, тато листа надіслав. Вони там якоюсь дивною хворобою захворіли». Стурбована сестра прибігла на кухню, де біля ноутбука сидів Мишко. Поки Маша читала листа, брат приніс енциклопедію. Разом вони почали шукати інформацію про гірську хворобу. Вони то її знайшли, але не зрозуміли. Добре, що дядько Петро з Бобошкою повернулися з парку. Маша з Мишком просто з порогу почали розповідати йому про лист і питати про хворобу. Вони так тараторили, що зовсім заплутали дядька Петра. Ось що, давайте ми спершу Бобошці лапи вимиємо, обід приготуємо. До нас сьогодні в гості прийдуть Яша з Тишком. Ось за обідом про гірську хворобу і поговоримо. З дядьком Петром весело обідати. Борщ в нього капітанський, макарони по-флотськи, салат рибальський і навіть компот боцманський. Бобошці дозволили їсти на кухні, адже він член команди, та й лапи у нього вже чисті. Коли діти наїлися, дядько Петя почав розповідь. Я був у горах і знаю, як це трапляється. Спочатку йдеш по рівнині, тебе все тішить. Чисте повітря, зелена трава, спів птахів, краса. Але що вище починаєш підніматися в гори, то важче стає дихати. Повітря ніби не вистачає, хочеться глибше вдихнути, а не виходить. Це пов'язано з тим, що в горах тиск повітря менше. От-от, так і в енциклопедії написано. Тільки не зрозуміти, що це таке, втрутився в розповідь Мишко. Ну, це просто. Ми можемо навіть експеримент провести. Давайте. Йдемо в кімнату, влаштовуємо малу купу. Першим на підлогу ляже Тишка, на нього Мишко, потім Яша, а зверху Маша. Почали! Ох, і веселий же був експеримент з перекиданням, борсанням, лежанням і гавканням, бо Бобошка теж захотів у ньому брати участь. Коли всі повернулися на кухню пити чай з тістечками, дядько Петя запитав, кому найважче було у цій купі? Тому, хто нижче за всіх лежав, Бобошці, а найлегше Маші.
Правильно, тому що ви всі тиснули на бобошку своєю вагою. Так відбувається і з повітрям. Унизу, біля землі, тиск найвищий. Через це молекули повітря дуже близько одна до одної притискаються, і зробивши навіть найменший вдих, ми вдихаємо багато кисню. У горах же тиск менший і молекули далеко одна від одної, тому ми вдихаємо, видихаємо, а кисню не вистачає. Зрозуміло! У горах тиск менший і молекули далеко одна від одної, тому ми вдихаємо, видихаємо, а кисню не вистачає, закричали Мишко з Тишком. Вірно. Але найдивовижніше, що наш чудовий організм через деякий час перебудовує свою роботу, і гірська хвороба йде. Тому не хвилюйтеся, ваші батьки завтра будуть здорові. До речі, один мій друг нещодавно здійснив подорож незвичною гірською країною. Розкажу вам про неї. Вартові зраділи, адже їх пригоди у пошуках головного продовжуються.
Цікавинки країни.
Королівство Лесото. Жителі королівства Лесото завжди почуваються на висоті, адже це єдина у світі країна, вся територія якої знаходиться вище 1400 метрів над рівнем моря. Тому її часто називають Небесним королівством або Царством неба. Лесото знаходиться всередині іншої країни – ПАР. У світі ще тільки дві країни розташовані так само дивно. Прямо на кордоні країни знаходиться її столиця – місто Масеру. Гуляючи ним, можна легко забрести у гості до сусіда. Дракенсберг – це драконові гори, найвищі гори Південної Африки. Тут багато глибоких ущелин і величезних зубчастих скель, які насправді схожі на гребені великого дракона. Найвище плато називають дахом Африки. Втім, самі жителі королівства називають драконові гори Малуті, що означає гори. Тут, у Драконових горах, бере свій початок річка Оранжева. Ось тільки ніяка вона не помаранчева і навіть не жовта. Тут вона кришталево прозора, оскільки бере початок із гірських джерел. У місці злиття цих струмків річку називають Сенку, що означає багатоводна. Так назвали її давні мешканці цих місць – бушмени. Нижче за течією вони назвали її Ну-Гряб, що означає «велика». Помаранчеву річку назвав один із дослідників Південної Африки – капітан Джейкоб Гордон, на честь свого покровителя принца Оранського.
Так як країна знаходиться в південній півкулі, з травня по вересень тут зима. І нерідко лежить справжнісінький сніг, адже країна гірська. Так що, якщо посеред року вам захотілось снігу, то вам можна попрямувати в Африку. Чого тільки не знайдеш у горах. Наприклад, сотні відбитків слідів невідомих допитливих тварин. Їх знайшли на скелях Лесото, і вже багато років вчені їх вивчають. А ще там є злітна смуга Матекане. Щоправда, вона скоріше падаюча. Усі 400 метрів літак рухається нею, а потім бух і падає вниз з урвища. Потрібну швидкість він добирає вже у вільному падінні. Мало хто зважується на такий зліт. Раніше традиційним одягом у Лісото були шкури тварин. Але у 19 столітті європейці подарували вождю народу вовняну ковдру, яку той одразу ж почав носити замість шкіри. З того часу ковдра стала національним одягом. Тепер їх носять усі – від пастухів до короля. Навіть посли на зустрічі в інших країнах одягають симпатичні ковдри.
Знайомство з тваринним світом.
Дивовижні птахи Драконових гір. У Драконових горах на території Лесото не так багато тварин. Проте дуже багато цікавих та рідкісних птахів. Дах Африки облюбували для проживання орли-бородачі. Вони будують великі гнізда на скелях або печерах. У нагромадженні сучків, гілок і старих кісток орли роблять лунку з м'якою підстилкою з вовни, волосся та сухої трави. Тут у теплі і буде потім жити їх пташеня. Найдивовижніше, що ці величезні сильні птахи називаються орлами і схожі на орлів, але насправді це грифи. Харчуються вони, як і їхні родичі, м'ясом та кістками загиблих тварин. Живе в Драконових горах ще один цікавий птах – земляний дятел. Дерева цей дятел не довбає, зате він риє в урвищах, на пагорбах і схилах гір ходи для пошуку їжі та нори для житла. Харчується птах переважно мурахами, їх личинками, лялечками та яйцями. Земляний дятел видобуває їх з землі, гниючих стовбурів дерев та щілин у скелях за допомогою свого довгого, липкого язика.
Ну, а цю пташку просто неможливо не помітити. Коли вона летить, здається, що у повітрі в'ється чорна стрічка. Хоча правильніше буде сказати, коли він летить. Бо таке яскраве оперіння мають і лише самці довгохвостого оксамитового ткача. Дивно, як ця маленька пташка вправляється з таким довжелезним хвостом. Спочатку ткач робить сильний ривок вгору, притиснувши все пір'я до середини хвоста. Потім, розпушивши хвіст, він використовує його як парашут і ширяє, плавно спускаючись донизу. Цих пташок-малят південноафриканських канаркових в'юрків можна зустріти тільки в Лесото та сусідній з ним провінції Квазулу-Натал. Їжу та житло вони знаходять на схилах Драконових гір. В'юрки – чудові співаки. Негучне щебетання часто закінчується різким чж. Можливо, тому їм дали ще одне ім'я – Чиж з Драконових гір.
А ти знав?
Наша планета огорнута щільним шаром повітря. Він називається атмосферою. Навіщо потрібне повітря? Усі живі істоти дихають киснем, який отримують із повітря. Рослини на світлі з повітря та води утворюють цукор, який потрібен їм для харчування. Завдяки повітрю птахи літають. А ще повітря нас захищає. Як йому це вдається? Атмосфера складається з кількох шарів, як бутерброд. Товщина такого атмосферного бутербродика понад 200 кілометрів. Кожен шар грає свою особливу роль. Найближче до Землі – тропосфера. Тут утворюються хмари, грози, сніг та народжуються вітри. Біля Землі у нижніх шарах тропосфери повітря найщільніше, тому вона, як шуба, тримає тепло. Так атмосфера захищає Землю від космічного холоду. Наступний шар – стратосфера. Там літають реактивні літаки. Небезпечні сонячні ультрафіолетові промені стикаються з повітрям у стратосфері та утворюють особливий газ – озон. Озоновий шар не пропускає небезпечних променів до Землі. Так атмосфера захищає Землю від сонячної радіації. У третьому шарі, мезосфері, згорають метеорити та інші космічні тіла, які падають на Землю. Найвищий шар – термосфера. Він приймає на себе перший сонячний удар і затримує частину шкідливого рентгенівського випромінювання. Там, де закінчується атмосфера, починається космос. Холодний, безповітряний простір. І якби не було атмосфери, то не було б і життя на Землі.
Hello, kids! It's English learning time. What's up? Ну що, ви вже засвоїли предмети, які вас оточують? Це ж була лише маленька частинка, далі ще більше. Ви готові? Are you ready? Let's go! Парасоля. An umbrella. An umbrella. Серветка. A napkin. A napkin. Вологі серветки. Wet wipes. Wet wipes. Булавка. A pin. A pin. Скріпка. A paperclip. A paperclip. Зарядка до телефона. A charger. A charger. Батарея. A radiator. A radiator. Візок для покупок. Shopping trolley. Shopping trolley. Корзина для покупок. Shopping basket. Shopping basket. Пакет для покупок. Shopping bag. Shopping bag. Давайте ми повторимо ще раз. Парасоля. An umbrella. Серветка. A napkin. Вологі серветки. Wet wipes. Булавка. A pin. Скріпка. A paperclip. Зарядка до телефона. A charger. Батарея. A radiator. Візок для покупок. Shopping trolley. Корзина для покупок. Shopping basket. Пакет для покупок. Shopping bag. А тепер складемо кілька прикладів, щоб краще зрозуміти. Мені треба протерти взуття. В тебе є вологі серветки? I need to clean my shoes. Do you have wet wipes? Візьми парасолю. Схоже, буде дощ. Take an umbrella. Looks like it's going to rain. Де моя зарядка до телефона? Where is my charger? У нас сьогодні день закупок. Візьми візок. It's a shopping day. Take a trolley, please. Great job! Наш словниковий запас стає все багатшим. Бажаю все гарно запам'ятати. Have a nice day. Goodbye!
Смаколики від Машки.
А зараз пропоную разом зі мною приготувати яєчних курчат. Для цього тобі знадобиться 5 варених яєць, плавлений сир, 2 чайні ложки сметани, морква, чорні маслини, листя салату і куркума. Перше. Очисти варені яйця від шкаралупи. Акуратно відріж невеличку верхню частину яйця у вигляді зігзагу, а нижню трішки рівно підріж, щоб курча було стійким. Друге. Дуже обережно, щоб не пошкодити білок, дістань жовток. Якщо жовток знаходиться глибоко, то спробуй вийняти його частинами. Третє. Жовтки розімни у тарілці.
Четверте. Для начинки додай до жовтків по 2 чайні ложки сметани та плавленого сирку. Трошки посоли і перемішай. Якщо жовток дуже блідий, можна додати в начинку трошки куркуми. П'яте. Заповни масою, що вийшла, серединку білка. Шосте. Дзьобики лапки виріж з моркви. Очі курчатам зроби зі шматочків маслин. Ось і все. Смачного!
Лани в легеньке хвилювання
Приводить літній вітерець,
своє батьківське піклування
до нас являє наш Творець. Він шле нам сонячне проміння, тварину спрагненим води, і ми вінець його творіння, Творцеві дякуймо завжди. Подякуймо за срібні роси, що вкрили луки і сади, за золоту та щедру осінь, котра несе землі плоди, за хліб, за одяг та оселі, за склянку чистої води, за діток посмішки веселі, ми Богу дякуємо завжди.
Нам Бог подарував надію,
В Христі нам вічне майбуття,
тож кожен з нас нехай радіє,
освячує своє життя. Подякуймо у цю хвилину за Божу милість та любов, за хліб, за мир, за Україну, за нас Христом пролиту кров. Подякуймо за срібні роси, що вкрили луки і сади, за золоту та щедру осінь, котра несе землі плоди, за хліб, за одяг та оселі, за склянку чистої води, за діток посмішки веселі, ми Богу дякуємо завжди.
Подякуймо за срібні роси, що вкрили луки і сади, за золоту та щедру осінь, котра несе землі плоди, за хліб, за одяг та оселі, за склянку чистої води, за діток посмішки веселі, ми Богу дякуємо завжди, ми Богу дякуємо завжди, ми Богу дякуємо завжди.
На цьому наш випуск і добігає до свого завершення. Чекатимемо наступної зустрічі з вами. Бувайте!
Дружболандія.